Привіт, мої підписники. Дивіться на вид балкона нічний. Ось я вам покажу тщательно. Ось тут тепер я піднімаюся нагору. Це вже 60-й поверх. Я тут будую 61-й. Дивіться, як я будую. І проголосуйте, у вас ще є шанс, час, але його небагато. Де буде прапор? Зверху чи внизу? Так, будую хмарочос. Це непонятно який раз. Будую хмарочос. Так. Так, тут сейчас на місці цього буде скло. І тут буде скло. І зараз так. Ставлю сюди драбину, ставлю світло, і тут світло. І пишу 61 поверх. Так, будую 62 поверх цього хмарочоса. І ще ви мені пишіть свої ідеї в коментарях. Що робити хмарочосі, що збудувати біля нього. Хто знає. І будемо надіятися, що і чим більше буде підписників, ваші підписники наближають перемогу. Вам не складно, а мені приємно. Так, продовжую будувати цей хмарочос. Це вже 62-й поверх. Ви мені пишіть ідеї, що мені збудувати біля хмарочоса, що мені зробити в ньому і де буде прапор. Тут будуть голоси. І ще раз кажу, це передостання серія цього хмарочоса.
Дивіться, це 62-й поверх. Так, будую. Оце все. Оце все. Оце все. Будую я. Так. Ставлю таке світло. 62-й поверх. Так. Так. Так, це вже буде 63-й поверх. А вам подобається це? Напишіть мені в коментарях. Та ще напишіть мені свої ідеї. Що мені зробити з цим хмарочосом? Що побудувати біля нього? Хто знає, що ви предложите. Мені буде цікаво і вам буде цікаво. Так, що я будувати хмарочос цей. Я дуже люблю ваших підписників. Ой, наших підписників. І підписуйтесь на наш канал. Вам не складно і мені приємно. А мені приємно. Так, ставлю тут це скло і тут скло. Так. І тут я ставлю кругляк для того, щоб збудувати кришу цього поверха. І щоб потім почати новий. Драбина. Табличка з надписом 63 поверх. Зустрінемося в наступних відео. Будування хмарочоса. Перед останнє відео. Багато ви можете зробити голосів. Всім пока-пока.